Найкращі літератори та їхні відомі шанувальники. Гості церемонії «Коронація слова» крокують червоним хідником до театру оперети. Урочисте нагородження переможців попереду. Сьогодні на коронації слова будуть нагороджувати і дитячих письменників за дитячі книжки. Виявилося, що ви у юності дублювали, вже можна сказати, легендарний мультфільм «Капітошка», одну з героїнь, вовчицю.
Кыш отсюда, мелюзга!
Кастинг був дуже серйозний. І затвердили нас з сестрою Наталія Вячеславівна Сумська і е, Оля Сумська е, озвучували вовчицю. Я російськомовний варіант, а Наталя україномовний.
Здорово був, племінничку. Ну як живеш, мій вовчику? От этакого волка в лесу не будет толка!
Я шукала цей тембр і
Говорила ось так. Ей, Капітошка!
от, от, ось, ось він, тембр вовчиці. Я, я посадила навіть голос тоді і три дні не розмовляла.
Тому вас там так важко впізнати, тому що голос взагалі не схожий, тільки в титрах можна роздивитися ваше ім'я.
Особливо, коли вона поранена, вовчиця.
Це коли болить спина. Ей, начувайся, Капітошка!
Чи знали ваші доньки про вашу таку визначну роль в вашій біографії? Чи ви їм показували в дитинстві, що ось, бачите, бачите, ось оця вовчиця – це мама?
Ну, молодшої ще не було на світі, а старша, мабуть, ще не народилася. Боже, в якому році це було?
вісімдесят дев'ятий рік.
Звісно, я навіть ще була не заміжня.
Але пізніше на Капітошці виросло не одне покоління дітей. Що ваші онуки будуть Капітошку дивитися.
Боже, я, я буду щаслива, якщо так станеться. Тому що коли дивишся Капітошку, це, це таке, таке відчуття ностальжії. Він, він такий милий, цей Капітошка. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Олександре, сьогодні ти ведучий церемонії коронації слова, церемонії нагородження кращих письменників, а зовсім нещодавно в тебе був інший захід. Це було весілля тренера київського «Динамо» Сергія Реброва. Ти був тамадою на цьому весіллі. Для тебе це звична роль, звичайно, але в цьому весіллі були свої особливості.
А ти маєш на увазі, чи кидали ми букет з тактики три чотири два, коли дівчата стають не просто в одну купу, а ми <laughs> розподіляємось? А, я знав Сергія виключно з професійної точки зору, і там як тренера, і як людина.
Він надзвичайно простий, що мене, в принципі, в цілому порадувало. Було кльово.
Сьогодні грає національна збірна України, а ти у цей момент будеш на сцені. Тобто, власне, ти будеш онлайн-трансляцію з залаштунків дивитися.
Мені здається, що просто манера ведення, вона буде трошечки іншою, да, і в якийсь момент я можу починати говорити досить швидко. Отож, дорогі друзі, ми бачимо, як зараз на сцену виходить Тетяна Логуш, і подивіться, це про промова. Так, досить незвична ситуація. Вона так і стала до мікрофона і потрапила в мікрофон. Є! Більше того, я буквально сьогодні прилетів з Бельгії. Я так само був в цій атмосфері, де купа футбольних фанатів. Я був на концерті Адель. В цей день, коли виступала Адель, збірна Бельгії, де був концерт, вона грала з збірною Італії. Адель. Уяви собі, масу людей, які зібралися на стадіоні. Вона, впевнено, сказала, я все розумію, концерт це важливо, а давай трошечки футболу подивимось. Вона вімкнула футбол, одягнула е, футболку збірної Бельгії, і ми реально десь хвилини півтори-дві дивилися просто футбольний матч з коментарями, е, з там всі, всі трибуни, всі переживали. На жаль, не забила в цей момент збірна Бельгії, тому що якби вони ще й забили, я б сказав, це щось сплановано точно.